Коментар. Ну, давайте почнемо з вкрадених технологій. Що ви взяли, що Nokta вкрала технології? Ви були присутні, ви десь спілкуєтесь з інженерами інших брендів, там, не знаю, там з поліцією там їхніх країн, де вони виготовляються, там, ну, тобто, де, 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 де така інформація, що Nokta сама там вкрала там технології? Друге питання, коли ми говоримо про <clears throat> в скільки разів там Findix краще чи гірше, гірше, наприклад, за Xterra Pro. Якщо ми не беремо ціну на сьогоднішній день Xterra Pro, забираємо від Findix, наприклад, цей рюкзак, <clears throat> ножик і вуха. Ну, в Xterra у нас іде ж голий комплект, типу там грубо там п'ятнадцять, тут іде у нас вісім з цими, е, з цими речами, хай тут, ну, на дві тисячі, тобто тут у нас шість, там п'ятнадцять, тобто, ну, більше, ніж в два рази нижча ціна, виходить, на Findix маю на увазі. Відповідно, <clears throat> Xterra має бути, ну, мінімум там, тут виходить в два рази краще. Ну, ми грубо рахуємо, тобто мінімум, да? От. Якщо, наприклад, Findix бере там монету на двадцять п'ять сантиметрів, Xterra має брати, ну, множимо на два, грубо п'ятдесят виходить ту саму. Ну, наскільки я пам'ятаю по тестах, Xterra не витягує там п'ятдесят, скажімо так. Звісно, більше, особливо в складнішому ґрунті. Хай це буде там, давайте там грубо двадцять-тридцять відсотків. Беремо перевагу в складному ґрунті Xterra над Findix, наприклад, по глибині і по дискриму, виходить, ну, от плюс-мінус, хай десь так буде приблизно. От, хоча по Xterra у нас є тести такі більш точніші в піску і в ґрунті, по Findix тільки такі точкові тест, тести в ґрунті, типу на каналі можете подивитися. От. По конструктиву і по комфортності Findix, як на мене, більш в пріоритеті, тому що тут штанга Сімплекса, ну, от, він легкий, по вазі він кіло двісті, Xterra, здається, кіло триста. Тут штанга буде по конструктиві краще, міцніша, ручка не совається туди-сюди, ну, тобто в цьому плані якби краще. Підводність там тут п'ять метрів, там, здається, три метри, ну, тобто також якби перевага. От. Далі, коли ми говоримо Findix і китайські прилади, ну, наведіть приклад м, китайського приладу, з яким ви порівнюєте Findix. От наведіть. Ми не говоримо вже про комплектацію, типу, яка тут в комплекті йде, беремо, що він грубо вісім мінус два на оці от там речі, хай це буде там, наприклад, шість. До чого ми прирівнюємо, до якого китайського приладу? Ну, аргументуйте. От, чекаю на ваші коментарі.